Сьогодні Господь призиває нас подякувати Богу, што мы свободні во Христі. Із наших прихожан кафедрального собору, а большинство знаю лично, ніхто ніколи не писав жалобы. А є люди, котрі терплять нападіння своїх сусідів нецерковних і роками ся судять, але терплять, несуть крест. Но от в наш адрес неправославні люди, то єсть не нашої канонічної церкви, пишуть жалобы проти нас. Што означає, што вони не мають свободы во Христі, што у них не є нормального погляду на життя, што вони не признають чужу точку зору. Це перший признак безбожника. Вони свою ограничену позицію, зачастую неграмотну, повторяю вам, часто зустрічаюся з чиновниками, котрі законодавства не знають. Што робити з ними? Так, як Христос сказав: Господи, мы свободні во Христі, дай і їм, щоб познали, наскільки вони далеко отпали від церкви, від Бога. Зато ми держимося канонічної церкви в Україні, бо тут є результат роботи духовної. Ми навчилися управляти собою, ми навчилися відсікати ворожки, гадалки, екстрасенсорику. Ми способні, православні християни, учути 100 проповідей по телевізору і уловити ложь і не послухати. Бог дає нам таку способність. Господи, научи наших людей берегти свою точку зору, вірувати, молитися за свою державу, за тепер воїнів, молитися за власть. На кожній літургії молимося за власть і воїнство, не випадково. Просимо, Господи, просвіти їх, дай їм знання, бо ми, рядові деколи громадяни, більш опитні і знаючі, чим вони, бо їм, може, і ніколи прочитати законодавство. З другого боку, іногда нас Господь іспитує і попущає на нас нападіння деяких людей. Опять видимо у Євангелію, хто нападав на людей? Біснуваті. Так значить, тот чоловік, котрий порушує твоє право і лізе в очі, пише проти тебе, він не просто якийсь случайний, у нього утрачена свободна воля во Христі. Помолися за нього, не тягни його в суд. Суд не ізганяє бісов.
Господи, мы свободні во Христі, благослови нам ту свободу берегти, нікому не глядати біды. Навіть хтось нам зробив якусь біду, при можливості глядайме єдинства, порозуміння, при можливості уступити у другорядных питаннях. Безумовно, питання віры не мож трогати. Каже апостол Павел до римлянам у 10 главі: «Братія, свідчу вам, што я дуже добре быв ревнивый у вірі, но коли до Христа, я робив помилкы, а коли став християнином, я інакше подивився на світ, бо кінець Старого Закона — Христос до праведности всякого віруючого». І так сьогодні мы віруючі. По вірі во Христа открывається нам особлива сила, способна дати нам возможности управляти собою, захищати себе, берегти очі. І у нас є така сила Божія, оберігає нас, щоб у всьому світі мы не подверглися лишньої інформації, лишньому зараженню, і щоб ніхто в сьому світі нас не толкнув на предательство, на якісь другі гріхи погані. Но, пребывая в Церкві Христовій, пам'ятайме, Христос сказав пряму нам задачу: «Глядайте сперва Царства Божого і правды Його, всьо остальноє приложиться вам». Споминаю момент, коли в комп'ютері нам было потрібно скачати одну програму. І от для того, щоб скачати програму, треба было просто знати пароль или інтернетный адрес. І я собі тоді подумав: Господи, як добре было, набрав адрес і скачав програму. І як добре нам, православным, котрі знаєме адрес неба, точный адрес Христов. І кілько раз піднімеме руку, тілько раз скачується на нас енергія Божа, бо лиш так поступаючи, мы громадяни своєї державы України, мы добрі воїны Христові, добрі громадяни своєї церкви канонічної. А в Закарпатті мы православні на 120 років раніше від Києва, кирило-мефодіївські православні. Мы й туй діти Божі, тверді православні, переживши і Австро-Венгрію, і Совєтськый Союз, мы й нині готові свою віру захищати, благо закон нам дозволяє, ну а у вічности, вєдно зо святыми, які твердо держалися віры православної, вєдно з ними, по милости Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.